Накипіло з Володимиром Носковим.
Говоримо про роботу Т Ц К. Командувач оперативного командування «Схід» призначив службове розслідування щодо військовослужбовців районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Харкові, на території якого після падіння із вікна третього поверха помер цивільний. тридцятидев'ятирічного чоловіка доставили до Т Ц К десятого травня. За даними поліції, про зникнення сина його мати повідомила наступного дня. У Харківському обласному Т Ц К заявили, що чоловіка добровільно доставили до Т Ц К для встановлення особи та перевірки військово-облікових документів. І жодних протиправних дій щодо нього не вчиняли. В Т Ц К запевняють, що а, максимально сприяють розслідуванню обставин загибелі чоловіка. За словами речниці поліції Харківщини Альони Соболевської, дії Т Ц К вивчатимуть у Державному бюро розслідувань. Поліція поки кваліфікувала справу як самогубство. Тривають експертизи. Начальника районного Т Ц К, де помер цивільний, та заступника керівника усунули від посад на час розслідування. В етері Радіо «Накипіло» з'ясуємо, з якими скаргами на дії Т Ц К звертаються потерпілі до приймальної Харківської правозахисної групи, як на конфлікти, бійки за участю представників Т Ц К реагує правоохоронна система. І вже на зв'язку зі студією координаторка правової допомоги громадської організації «Харківська правозахисна група», керівниця Харківського офісу ха пе ге, адвокатка Таміла Безпалова. Пані Таміло, добрий день.
Добрий день.
Пані Таміло, я одразу хочу послухати вас. Я більш ніж переконаний, що ви ознайомилися і із інформацією, яку на вихідних оприлюднила Національна поліція, і коментар свій оприлюднили в обласному Т Ц К. Складна ситуація.
Це точно. Але зараз така ситуація, що зараз ми помічаємо, що дуже простих ситуацій немає, і все, що пов'язано з Т Ц К, зазвичай під якимось таким не дуже позитивним світлом весь час ми чуємо і бачимо. До нас дійсно звертаються багато людей зі скаргами. А, але я вам хочу сказати, що у нас серед наших клієнтів, це також була досить гучна справа, а, це він військовий, який був обміняний, е, і, відповідно, він був знятий з обліку за цією причиною. Тобто, <clears throat> я не пам'ятаю, скільки вже це, ну, близько року, мабуть, це була ситуація. І почалася сутичка, бійка між ним і працівниками Т Ц К. Він їм показав свій військовий квиток, де було написано, що він вже не цік... має бути для них нецікавим, але вони чи не дочиталися, чи не зрозуміли. І я хочу сказати, що справа після того, коли була піддана розголосу, коли потрапила до місцевих пабліків, точно вже яких саме не скажу, але в телеграм-канали, дуже оперативний почався такий розгляд. Я була здивована, ну, дуже рідко, дуже рідко спостерігаєш, коли так оперативно проводяться слідчі дії. А, орган досудового
Тобто виникло бажання і е, слідство велося.
слідство не, не те, що велося, слідство велося аж занадто оперативно, тобто це, це дійсно мало місце. Ну, звичайно, випадок кричущий, я розумію, ну, людина після обміну, вибачте, після полону, а, але тим не менше результат був. Тут питання, ну, звичайно ж, я, знаєте, як кажу багато нашим клієнтам, коли ми як юристи не спроможні, у нас є для цього юридичний відділ. А, не дарма кажуть, що за ЗМІ це, якщо не перша, то друга сила в країні. От тут в таких ситуаціях дійсно най-, найголовніше це, це насправді робота вас, як журналістів.
Так, ну тому ми і торкаємося, порушуємо цю тему публічно. Я хочу нашим слухачам і слухачкам ще сказати, що я, звісно ж, звернувся до обласного Т Ц К із проханням про участь у прямому ефірі. Пообіцяли інтерв'ю, згодом журналістам харківським сказали, що буде е, прес-брифінг чи зустріч із працівниками в якомусь іншому форматі, але поки що невідомо коли і вони можуть оприлюднити свою версію, свою позицію, але дійсно запитань до них дуже багато. І от, зокрема, щодо цього чоловіка, це взагалі дивовижно, от що пишуть у Т Ц К, В повідомленні для преси, що чоловік не схотів йти з поліцією, а він поїхав разом із Т Ц К і добровільно. І ще додам, це пишуть, що вони його е, повезли з собою, щоб перевірити, перевірити особисті дані, військово-облікові документи. І резонно у нас виникло у журналістів запитання до Т Ц К, і ми їх написали у внутрішньому чаті, а чому для цього треба з собою вести людину, якщо зараз є вже а, застосунки, які дозволяють швидко перевірити е, ці, е, ну, цю всю необхідну інформацію. Чи я тут не правий, пані е, Таміло?
Ну, звичайно, ви праві в ситуації, але в той же час ситуації дійсно бувають абсолютно різні. А, якщо чесно, в даному випадку я б не бралася робити якихось таких висновків до якихось результатів, тому що насправді дуже мало часу ще пройшло, я маю на увазі для того, для проведення якихось слідчих дій. Я просто впевнена, що вони точно будуть проводитися, і вони будуть проводитися, як і в тій ситуації, про яку я говорила, я не сумніваюсь ні секунди, тому що, якщо чесно, після вас, мабуть, ще два видання написали, зателефонували. Це буквально протягом години з проханням там якогось коментара. Тобто, дійсно, там активне, активне обговорення цього відбувається на всіх рівнях. Google просто заповнений цією новиною. І різні, до речі, я не знаю, ви аналізували, не аналізували, дуже різні погляди, різні думки. І навіть журналісти з різних боків дивляться на, на цю ситуацію, якщо чесно, і самі нові факти.
Ну, пані Таміло, ми не можемо а, давати в ефір неперевіреної інформації або оціночних суджень, тому я а, форм, намагаюся формулювати дуже делікатно, збалансовано, от саме з тих причин, про які ви зараз говорите.
А я відповідати намагаюся дуже збалансовано і делікатно.
Так. <laughs> Дуже делікатно.
Я розумію, що ну, тому що я, я ж тому і кажу, ще дуже мало часу пройшло. А я чомусь думаю, що в такій ситуації, е, ну, зазвичай в таких ситуаціях, в таких гучних, да, справах, е, ну, зазвичай винних знаходять. Я чомусь думаю, що тут не може бути якогось замилювання, так, ну, хоча б враховуючи той розголос, якого, якої набула ця справа вже на сьогодні.
Тоді так, а скажіть, будь ласка, от як юристка, чи обов'язково <clears throat> потрібно військового, значить, цивільного чоловіка вести з собою до районного Т Ц К, щоб перевірити документи, військово-облікові, так, дані про людину, ну, якщо є все-таки цифрові?
Ну, якщо в людини документи в Скажімо так, в нормальному стані, в сенсі відповідають чинному законодавству, і людина вжила всі необхідні дії, мається на увазі, обновила, стала на облік, то абсолютно ні. Я, я розумію, про що ви кажете, дійсно все є в базі. Але є такі виключення. Буквально на тому тижні приходив чоловік з військовим квитком, його також забрали. Ну, прямо забрали, його вже повезли на В Л К, і він звідти телефонував. У нього на руках був військовий квиток, і в ньому було написано, він,
Непридатний?
що він був, ні, що він був виключений взагалі, але там не було вказано конкретної підстави.
А. Угу.
Тобто там було написано номер наказу Міністерства оборони України. Це наказ саме про підстави. Тобто там взагалі три абзаци в цьому наказі, він дійсно є, але я, наприклад, ну, зазвичай пишуть конкретно.
Угу.
От у нього воно там було, наприклад, пов'язано з тим, що він відбував покарання там за грабіж. А, і, звичайно, працівники Т Ц К, я, я, чесно кажучи, сама почала розбиратися, а, але там написано виключений був. А, і вони його повезли саме перевірити ці дані. Коли вони, не було нічого в базі, тобто, точніше не так, в резерві підтягнулося, що він на обліку. Але ви не повірите, вони поїхали, вони перевірили, він дійсно був виключений, але був, був збій в базі.
Угу.
Я не кажу, що це та ж ситуація, але от буває і так, розумієте? Е, дійсно, випадки різні. Е, і я не стверджую, що тут щось подібне, тому що я подивилася його вік, ну, тобто, скоріше за все, там, там якісь інші підстави. Але я, знову ж таки, треба диви-, слухати їхні коментарі і дивитися документи. От саме тому і потрібно дочекатися, що вони нарозслідують, які, які результати будуть саме у слідства. Вони однозначно будуть брифінги, однозначно вони будуть якусь інформацію надавати. Ну, тобто, ви ж розумієте, що те, що, наприклад, в тих же ж базах, ну, вони ж його не відмотають, ну, умовно кажучи.
Угу. Ну так. Ну і є у нас ще ж одна е, теж історія, буквально нещодавна історія у соцмережі е, облетіло відео, на якому працівник одного із територіаль-, значить, терцентрів комплектування Харкова б'є чоловіка біля автомату із водою, і ним виявився вчитель історії захисту прав людини. Е, і що цікаво, у цього вчителя було Була відстрочка, як у педагогів, так? І на цей інцидент прореагував Ігор Терехов, очільник Харкова, і попросив розслідувати цю справу і взагалі позицію дати на, скажімо так, неправомірне поводження із людиною, тим паче, якщо людина не висловлювала агресії і мала при собі відстрочку, точніше бронювання, так, і пообіцяли провести службове розслідування. І таке, і таке теж трапляється.
Там вже не просто, наскільки мені відомо, розслідування, там людині вже вручена підозра, наскільки я знаю.
Так.
Тобто там оце, оце ще один той випадок, коли розголос дає свої результати. Я думаю, що вже ми дійшли до тієї точки, коли вже час дійсно про, про це. Ну, давайте чесно, ну я не пам'ятаю жодного тижня, щоб не було якихось звернень, розумієте, з цього приводу. І це вже триває не один рік.
А з чим звертаються, от якщо класифікувати, пані Таміло, от так, знаєте, не емоційно, та, а юридично, от класифікувати, от з, з чим звертаються?
Ви знаєте, затримання, звичайно, незаконні затримання, психологічного насильства дуже багато. Навіть от саме психологічного, повірте, його іноді достатньо більше, ну, не всім, скажімо так, не всім людям потрібно фізично застосовувати для того, щоб отримати те, що потрібно. Для де...
Це приниження, так?
Це і приниження, це і погрози, і висміювання навіть. І розумієте, тут оця, ну, так би мовити, патріотичні якісь такі моменти, на, на них також тиснуть. Дуже по-різному. Дуже багато людям достатньо цього. У нас в організації є, наприклад, психологи, то десь роки півтори тому до мене одна з них прийшла, вона, одна з них психіатр, лікар. Вона каже, нам треба дуже серйозно поговорити.
Угу.
Ну, а ми, а, а таких звернень дуже багато. Я думаю, що ж там трапилося? Вона каже, в мене за останні півроку дев'ять, здається, суїцидальних думок після спілкування з працівниками Т Ц К та С П. Я на неї дивлюся, вона каже, це при тому, що вони до них не, не торкалися навіть пальцем. Просто психологічно. У люд... дев'ять. Я, я кажу, ну мені, ну я ж нічого не можу тут зробити. Ви ж розумієте, що це, е, ну, скажімо так, це майже нереально довести на сьогоднішній день. Тим паче, що е, люди там не зверталися, наприклад, да, одразу, і вони навіть не бажають е, там розголосу.
Ну, в принципі, якщо взяти історію, то і з приміщень поліції, це ще до повномасштабного вторгнення, так, теж люди випадали, і теж поліція говорила, що ми нічого не робили, не, не, навіть не торкалися ні пальцем, і ну, було зрозуміло, що
Ні-ні-ні, ми, я кажу про свідчення самих людей.
та, та, я розумію, та, я розумію, та.
Ви розумієте?
А потім з'ясовувалося, що був і психологічний тиск, тобто метод психологічного тиску, він не новий.
Так, дякувати Богу, з поліцією зараз. Ну, у нас принаймні немає таких ось звернень, якщо чесно, вже я, ми, ми вже забули про це. Зараз змінилась, да, зараз змінилась тенденція.
Та, це я ранні факти згадую, та, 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 та.
Ну, це ж ні для кого не секрет, розумієте? Ну, відкрити стрічку новин і щодня, якщо навіть не в Харкові, то в будь-якому місті України якісь нові і нові такі методи. Ну, я вважаю, що
Добре, пані Таміла, от ви згадали випадок, коли людина змогла вам зателефонувати із приміщення Т Ц К.
дуже багато можуть, дають телефони, не забирають.
А, а?
Не у всіх забирають телефони.
Не у всіх. А у нас же випадок є в редакції, коли колегу забрали, і ми буквально з нашим редактором, ну просто, повірте мені, при наших можливостях, кому тільки не телефонували.
Абсолютно.
І ну, нам так і говорили, що ну, ми не можемо.
Та через те, що ви журналісти. От до мене також зверталися з Києва журналісти. А, але сам факт того, що коли вони дізнаються, людина думає, що коли вона скаже, що вона, наприклад, з такої сфери, це їй допоможе, зазвичай це їй робить тільки гірше. Вас, ну, вас починають, ну, бояться, розумієте? Це так само, як і нас. Ну, тобто, нас люди...
Так, і нам стало відомо, де людина тоді, коли вона вже опинилася на Дніпропетровщині, і вона вже була в учебці. Але ж це, це теж ж правопорушення, правильно, коли у людини забирають телефон. І як в цьому разі діяти? От ваша рекомендація.
Якщо говорити про законність, то почати треба не з телефону. Забирають для чого? Забирають для того, щоб людина підписала або добровільну згоду, так, на те, що вона добровільно бажає проходити службу, а на те, щоб людина пришвидшити, так би мовити, пришвидшити проходження В Л К. А, тут треба почати не з телефонів. Телефон – це просто, і я ж наголошую, що якби забирали у всіх телефони, то ну, набагато менше було і ситуацій, коли люди там і виходили, там, маючи якісь законні підстави, чи, чи ще якось. А забирають телефони зазвичай у тих, хто починають одразу там якось або агресивно себе поводити, ну, зазвичай як, як якусь агресію починають проявляти. Ну, я вам скажу так, щодня якісь дзвінки такі надходять, тобто людина, у людей є ця змога. Якщо раніше, от ви питали, з чим звертаються. Якщо раніше, там, візьмемо перші два роки От незаконно затримали. Людина телефонує, її навіть ведуть, вона дзвонить, робить якийсь дзвінок чи пише. Достатньо було лише викликати сто два, і приїздила наряд поліції, і людину одразу відпускали. Це працювало. А у нас так, вибачте, півофісу я їздила, витягувала, я не вс-, іноді я не вспівала доїхати сама, приїздила раніше, наприклад, поліція, а потім тенденція почала змінюватися. Колись я поїхала по одного нашого колишнього колегу, так його затримали, а, і вони почали кидатися, битися там на мене. А,
Та, мені розповідали про цей випадок, та.
е, а, <laughs> ну, так що я хочу сказати, що от і поліція, і поліція їх також, знаєте, тобто, ну, почалося, їх обмежили в правах саме поліцію.
Але слухачам нашим розкажіть, та, та, та.
Спочатку поліції було, ну, реально вони, вони були, виконували саме ці законні накази, але знову ж таки, ми маємо розуміти, почати з того, чому так відбувається. По-перше, чому такі тенденції? Тому що тут, тут же ж питання, це ж глобальне, розумієте? Це ж не тому, що, ну, просто так. Тут же ж питання починається з того, що не вистачає людей на фронті, і тому відбувається мобілізація таким от, ну, ну, звичайно, що незаконними шляхами, звичайно.
Але з іншого боку, у військових частинах говорять, навіщо нам потрібні невмотивовані люди, нам потрібні е, чоловіки, які зможуть е, бути, ну, будуть стабільно психічними та ментальному здоров'я, е, які матимуть міцне здоров'я, а головне, що вони будуть вмотивовані. Ну, і про це, наскільки мені відомо, е, знають у військовому керівництві, вони роблять ці зрізи.
Звичайно, що знають. Я задавалась неодноразово цим питанням. Я дійсно, ну, також є багато знайомих, які там військові, які кажуть, дійсно, мені простіше, щоб такі люди не їхали, тому що більше проблем від таких буде, аніж користі. Але тут же ж треба розуміти, що є певні вимоги, мабуть, і до тих же ж злощасних Т Ц К та С П. Ну, плани, розумієте?
Ну, плани доводять, звісно, та, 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 та.
І, і, і не тільки Т Ц К та С П. Ну, давайте чесно, всі структури задіяні е, до цього процесу. Ну, це, це процес державний. Ну, про що ми можемо говорити? Я ж вам кажу, ще два роки тому приїжджав здив патруль поліції, все. За незаконне затримання закінчилось. Розумієте? То зараз, потім поліція сама, мені здається, їх трохи боялась. А зараз, ну, ну це, це ж не, не лише в Харкові, це ж Це ж по всій країні.
Ну, <laughs> чесно кажучи, я живу у Львові, а тривалий час, потім багато друзів у Києві, і вони мені е, таких випадків, випадків, як от у Харкові, і такої кількості е, не розповідають. Ну і більше того, ми ж спостерігаємо, скільки блокпостів, е, і в таксі, в таксі зараз дуже багато працює саме людей старшого віку, через те, що молодь, вона вимушена вдома сидіти.
Вже ви вимушені або вдома сидіти, або, або вибачте, потікали.
Або потікали, та, та.
І все.
І з іншого боку, ми бачимо, що військове керівництво, командування говорить, що ми будемо розробляти етичні інструкції, там, етикет комунікації співробітників Т Ц К, публічно заявляють, але далі ми бачимо все, що все відбувається по-старому. Як тоді, на ваш погляд, треба змінювати цю систему, щоб це, ну, от реально запрацювало? Чи це запрацює тільки тоді, коли це буде, яке ж тут слово дібрати, потрібно?
А тут, а тут знаєте, коли запрацює, я вам скажу. Це за зразком, хоч і ті ж райвідділки, хоч і, ну, от зараз навіть в тих же Т Ц К комісії, так, от, які виносять рішення стосовно а, надання тих же, наприклад, відстрочок. Да?
Угу.
А, якщо раніше це були виключно прерогатива Т Ц К, то зараз це комісійно. Туди залучаються представники різних органів, наприклад. А, це, я думаю, що то також якісь, якісь такі наглядові ради, якісь перевірки, якісь, якусь громадськість. Але давайте дивитися, ну, звичайно, на ці процеси глобально. Звичайно, відбувається свавілля. Але у нас, у, у них, у них, України, я не знаю, є план. Поки триває е, війна, я, я не визнаю іншого слова, саме війна, так?
Війна, так, так.
Війна, я, я, у нас вона тільки юридично відсутня трохи, але а, запит на людей же ж ніде не дівається. Подивіться, ну, які втрати. Відповідно, що і, і, і нічого не зупиниться, поки не закінчиться саме ця війна, звичайно, це буде продовжуватися. Ну, де не дарма ж говорять там про жінок, да, починаються якісь розмови, і про то зменшення віку, то, то ще щось, то, то, то виключення якихось категорій. Відкрийте той же ж порядок, да, е, ну, постанова там про перелік захворювань. Е, там, якщо проаналізувати, то так, він дуже змінився, він змінюватиметься.
Ну, він так вже дуже змінився за цей час повномасштабно.
Я впевнена, що змінюватимуться підстави для відстрочки. Ще неодноразово вони змінюватимуться, зніматимуться ті броні. Ну, тому що, а де брати людей? Як ми вже сказали, або потікали, або сидять, або сидять десь там ховаються. Ну, просто скоро закінчаться люди взагалі.
Добре, скажіть, будь ласка, а є у нас прецеденти, коли, наприклад, ті ж самі цивільні е, потерпілі подавали в суд?
На Т Ц К?
Так, є.
І чим це закінчувалось?
Не знаю ще якихось конкретних результатів, воно ще все в, в процесах іде, воно ще не, не завершене. Не знаю завершених, скажімо так.
Угу.
Особисто я не мала відношення до справ, які були б завершені. Я вам скажу стосовно звернення, от людина приходить, ну, наприклад, побили її, там, от приїздив колись хлопчик, каже, мене били, ну, він прийшов на милицях. Я, каже, не підписував, йому дев'ятнадцять років. Я кажу, а що ви хочете? Він каже, я хочу назад мій велосипед. Я кажу, я думаю, що питання, ну, якщо питання лише в велосипеді назад, то вибачте, я навіть не, ну, не бачу сенсу. Тут не, не, не в велосипеді ж справа. Ну, людина прийшла на милицях, але він не підписав добровільної згоди, розумієте? І таких випадків, ну, я знаю не один.
Так.
Все.
Друзі, будь ласка, все-таки тримайте свої документи в порядку. Будь ласка, перевірте свої застосунки.
Я вам скажу, дуже багато людей, дійсно, от, стосовно документів в порядку, дуже багато людей, які от сидять там, ховаються, у них є законні підстави, вони не знають про це. Не з-, люди вирішують, що їм краще там десь заритися, вибачте, там десь в погребі, в льосі і не, не виходити. А це одне. Інше, інше я хочу сказати, що є люди, які, яких, я знаю, навіть забрали от таким не зовсім законним шляхом, але вони потім знаходять себе там. Це так, це дійсно знаходять себе. Не всім так щастить. В якому сенсі? Ну, різні посади, різні місця. Е, і я знаю випадки, коли людина зверталася, не один випадок, е, допоможіть, викрали, там ще щось. А потім, коли людині пропонують якесь місце, яке підходить їй там, ну, там умовно, те, чим вона займалася, так? Людина каже, все, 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 я не хочу, мені тут нормально.
Ну, то те, що називається рекрутингом. Та, ми зараз розповідаємо останнім часом про а, рекрутингові пропозиції, і це дуже класно. Я теж думаю, що поки є ще час, поки вас не е, впіймали на вулиці, краще самі знайдіть ту професію, до якої є хист, які, до якої є знання, і е, влаштуйтеся.
Оце те, що працювало.
Дякую вам, пані Таміло. Ну що, друзі, я думаю, що треба все-таки бути юридично обізнаними, грамотними. Будь ласка, прочитайте все, що тільки можливо, але тільки з перевірених нормальних джерел. Для того є і Харківська правозахисна група, є у них соціальні мережі, телеграм-канал, і <clears throat> відстоювати свої права. З нами була координаторка е- правової е- допомоги громадської організації «Харківська правозахисна група», керівниця Харківського офісу ха пе ге, адвокатка Таміла Безпалова. І ще раз скажу, що ми е- Будь ласка, якщо звернуться до нас працівники Т Ц К, керівництво готові надати можливість поговорити, відповісти на запитання мої, моїх колег і, звісно ж, слухачів і слухачок Радіо Накипіло. На цьому все. Новини, і вже зустрінемось далі.